Приготуйтеся, ми вирушаємо в подорож у глибоке минуле. Будемо розкривати секрети однієї з найдавніших і, до речі, найвпливовіших цивілізацій світу. Цивілізації, яка, ну, просто зникла, залишивши по собі більше запитань, ніж відповідей. Ну що ж, давайте зануримось.
От просто уявіть собі, існують процвітаючі міста, унікальна культура, технології, що випереджають свій час, а потім раз – і тиша. Тисячі років тиші. І знаєте що? Це не якийсь там фантастичний сюжет, це цілком реальна загадка, з якої, власне, і починається історія стародавньої Індії.
Ось вони, руїни. Це все, що лишилося від індської цивілізації. Вона процвітала, тільки вдумайтеся, у третьому тисячолітті до нашої ери. Її міста, от як це Мохенджо-Даро, були справжніми мегаполісами свого часу. Тут жили десятки тисяч людей, а потім їх просто поглинув час. Зникли.
Отже, наш перший розділ – таємничі перші міста. І почнемо ми, звісно, саме з цієї дивовижної і, чесно кажучи, абсолютно загадкової цивілізації. Погляньте, що справді вражає в Мохенджо-Даро, так це те, наскільки воно було передовим. Це ж не якесь хаотичне скупчення будинків. Ні, це справжній шедевр міського планування. Вулиці широченні, до 10 метрів. Будинки збудовані з однакової, уявіть собі, опаленої цегли. У них був водопровід і каналізація, громадські вбиральні, багатоповерхівки – усе сплановано за чіткою сіткою. Таке, знаєте, не в кожному європейському місті можна було побачити навіть через тисячу років.
Але справа не тільки в інженерії. Рівень майстерності, він був просто неймовірним. Ювеліри створювали таку красу з золота, срібла, дорогоцінного каміння. А ткачі, вони робили настільки тонкі бавовняні тканини, що їх поетично називали сплетеним повітрям. Тільки уявіть собі.
І це ще не все. Вони залишили по собі не тільки міста й артефакти. У них була своя унікальна система письма. Ми бачимо сотні коротких написів, наприклад, на печатках. Тобто це була цілком розвинена, повноцінна писемність.
І ось тут головна таємниця. До сьогоднішнього дня ніхто не може її прочитати. Ми бачимо їхні міста, можемо тримати в руках їхні вироби, але ми не знаємо, про що вони думали. Їхня писемність досі не розшифрована. Індська цивілізація просто зникла і забрала свій голос із собою.
Але святе місце порожнім не буває, правда? Історія не стоїть на місці. На зміну одній культурі приходить інша, приносячи з собою нові народи та абсолютно нові ідеї, які, до речі, докорінно змінили все.
Десь у середині другого тисячоліття до нашої ери на ці землі з території сучасного Ірану приходять кочові племена – арії, і вони приносять із собою геть все нове – мову, вірування, традиції. Усе це їхня історія, їхні гімни було зібрано у священних текстах. Можливо, хтось чув про них – це веди. І саме вони стали фундаментом для індуїзму.
І от що важливо, саме арії принесли з собою дуже жорстку соціальну ієрархію, систему, засновану виключно на походженні. За легендою, сам бог Брахма створив чотири основні групи або варни з частин власного тіла. З вуст жерців брахманів, з рук воїнів і правителів кшатріїв, зі стегон землеробів та торговців вайш'їв і з ніг робітників шудр. Роль кожної людини була визначена від народження і назавжди. Шлюби між варнами були заборонені. І ця система, яку ми знаємо як кастова, на тисячоліття визначили життя індійського суспільства.
Але як усе це трималося купи? А трималося воно на ключовому понятті – дхарма. Це не просто закон, знаєте, як кримінальний кодекс. Це був такий собі космічний порядок, священний обов'язок кожного виконувати свою роль. Дхарма воїна – це воювати, дхарма жерця – молитися. Все просто. А головним захисником цієї дхарми, цього порядку, був правитель – раджа.
На тлі всіх цих соціальних релігійних змін, які ми щойно обговорили, на півострові народжується щось нове і грандіозне – перша велика об'єднана імперія – імперія віри.
Йдеться про імперію Маур'їв. У IV столітті до нашої ери Чандрагупта Маур'я створює цю могутню державу. А вже у III столітті його онук, імператор Ашока, розширює її до неймовірних розмірів. Вони вперше в історії об'єднали під своєю владою майже весь індійський півострів. Щоправда, після Ашоки імперія почала слабшати і, зрештою, розпалася.
Так от, цей Ашока, спочатку він був дуже грізним завойовником. Він розширював свою імперію, як то кажуть, залізом і кров'ю. Але сталася одна подія. Одна надзвичайно кривава битва змінила його назавжди. Легенда говорить, що коли він побачив поле, вкрите десятками тисяч тіл, він відчув таке глибоке каяття, яке повністю змінило його погляди.
І що ж він зробив? Цей могутній і жорстокий правитель прийняв нову філософію, яка згодом змінить світ. Він прийняв буддизм. Замість меча він обрав шлях миру. Ашока став головним покровителем і, можна сказати, промоутером буддизму. Саме завдяки йому ця релігія з маленької секти перетворилася на світову. Вона поширилася по всій його величезній імперії, а потім і далеко за її межами.
А що ж це за вчення, яке так змінило Ашоку? В його основі лежать чотири шляхетні істини. Перша – життя – це страждання. Друга – причина цих страждань – наші бажання. Третя – логічна, щоб покінчити зі стражданнями, треба позбутися бажань. І четверта – шлях до цього – слідувати вченню Будди. Тобто мета не завоювати світ, а досягти внутрішнього спокою, нірвани. Дуже просто і водночас неймовірно глибоко.
І ось, будь ласка, яскравий приклад спадщини Ашоки. По всій своїй імперії він почав зводити ось такі ступи. Це монументальні споруди для зберігання буддійських реліквій, що символізували вчення Будди. Архітектура, по суті, стала вираженням його нової віри.
Добре, це все дуже цікаво, але як усе це стосується нас сьогодні? Ну, виявляється, спадщина стародавньої Індії – це не просто стародавні руїни та далекі релігії. Вона набагато ближче, ніж здається. Вона буквально живе в нашому повсякденному житті. Подивіться на цей символ. Нуль. Просто нуль. Але це не просто цифра. Це концепція нічого, яка стала абсолютною революцією. І цей революційний винахід, що лежить в основі всієї сучасної математики і, до речі, комп'ютерних наук, був зроблений саме там, у стародавній Індії.
І більше того, десяткова система, якою ми всі користуємося, і навіть самі цифри, які ми звикли називати арабськими, насправді народилися в Індії. Так-так, наші звичні 1, 2, 3 – це індійські цифри. Араби їх просто запозичили і поширили світом. Тож, по суті, кожного разу, коли ми щось рахуємо, ми використовуємо давньоіндійський винахід.
Але чекайте, це ще не все. Список можна продовжувати. Ідея, що Земля – це куля, яка обертається навколо своєї осі, була в Індії задовго до європейців. Грандіозні епічні поеми, як от Махабхарата, вона в кілька разів довша за Іліаду та Одіссею разом узяті. Те саме виткане повітря, їхні тканини. І навіть шахи. Так, улюблена багатьма стратегічна гра – це теж подарунок зі стародавньої Індії.
І ось у цьому вся суть. Їхня спадщина, вона не вкрита пилом у руїнах та музеях. Ні, вона жива. Вона в наших цифрах, у наших іграх, у наших філософіях. Вплив цієї цивілізації виявився неймовірно довговічним і глобальним, і часто у речах, які ми просто сприймаємо як належне, навіть не задумуючись.
Отже, ми почали нашу розповідь із таємниці загубленого міста, а закінчуємо її усвідомленням того, що ідеї цієї цивілізації насправді нікуди не зникли. Вони просто змінили форму і стали невід'ємною частиною нашої спільної, глобальної історії. Історія стародавньої Індії – це певною мірою і наша історія.
І це, звісно, залишає нас із фінальним питанням. Якщо спадщина лише однієї давньої цивілізації так глибоко вплетена в наше сучасне життя, то скільки ще таких давніх ідей ховається навколо нас? Що ще ми можемо знайти, якщо просто придивимося трохи уважніше?